Всім привіт, друзі! Сьогодні ми зробимо е, три, е, ну як ж то, візера тільки з три головами. Але це дуже страшне вірення про це. Він дуже страшний. Ламає все, всі речі навколо. Ну, ми його і будемо розпочинати. Головне, щоб я його поборив. Поборив. Але це дуже складно. Так. От нам ці ті потрібні предмети. Стоп, нам ще потрібні мечі. Купа мечів. Як можна перемогти їх? Ну і тепер робимо його. Е, ми починаємо із того, ми робимо отак от. Ставимо три голови. Скелету. І от получився у нас віж. Реклама, реклама, чекайте, реклама. Вот візер у нас получився, друзі. Так, я його вже перебираю. Oh my God! Що заробив я, друзі? Боримо його, боримо, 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 боримо. Він ламає весь наш світ. Давай. Я зараз його пер... Я зараз його. Я зараз його. Я, я зараз його переможу. А, ну куди ти летиш? А, ти куди? Ти куди? Ти куди? Ти куди? Ти куди? Хочеш знищити весь світ, а я тебе здолаю. Я... Ти не встигнеш знищити весь світ. Друзі, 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 дивіться, це найсильніший у світі. Він, він може знищити весь світ. Якщо він стане великим монстром і так. Ахаха. Ти... Я тебе зараз перебору. Я тебе зараз перебору. Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Друзі, друзі, дивіться, що з ним е, появляється. Він кудись біжить, він хоче перемогти лише, щоб він зробив е, не кінець світу, а я хочу, щоб він зробив щось інакше. Боже, він захищається собою. Але я такого не дозволю йому зробити.
Я йому такого не дозволю зробити. Я е, все зроблю, щоб його перемогти. Ти, до речі, страшний стріголова. А ти що поламався? Е-е, що ти тупий? Ти дебіл, та? Ти дебіл? О, ну який то модняк. Друзі, що він робить взагалі? Хоче влаштувати кінець світу. Кінець світу хоче влаштувати. Що він, тупий? Ой, я його зараз е, переможу. О, бачите, він не перемагає. Це я його перемагаю. Це я його перемагаю. Я знаю, я тебе переможу. Легко переможу. Давай, давай, давай. О, зараз він вибухне. Так, давай, давай. Вибухай скоріше. Вибухай скоріше. Ура! Ми перемогли, друзі! Ура! Ми перемогли! Ага.